Друзі, привіт! Я рада бачити вас на моєму каналі та рада вітати вас на моїй кухні. Сьогодні разом з вами приготуємо смачне, провірене, дуже вдале листкове тісто. Приготуємо його двома варіантами. І перший варіант у нас більш такий бюджетний, готується він без яєць. І що дуже просто, готуємо його практично е, ножем або е, звичайною виделкою. І такий нюанс, що руками ми лише будемо його збирати. Нам потрібно максимально зберегти холодну температуру тіста від масла та сметани. Відповідно, масло повинно бути з холодильника, так само сметана. Щойно я взяла з холодильника, починаємо замішувати тісто.
І почали
Борошно я вже просіяла. Нам потрібно чотириста грам просіяного. Для цього беру холодне вершкове масло та натираю на крупній терці.
борошно.
Щоб легше не таралося масло, треба опустити та покупати його в борошні. Масло натерте. По бажанню ви масло можете замінити на маргарин, але я натираю вершкове масло. Добавляю сіль, сіль буквально одна четверта частинка чайної ложки. І беру звичайну виделочку і це все гарно перетираю. Е, важливий нюанс, руками ми будемо буквально його вже там збирати докупи. Ну, як я вже попередньо казала, що нам треба максимально зберегти холодну температуру нашого тіста. Тим самим воно буде дуже гарно при випіканні слоїтися. Ну, ось, власне, і все. Гарно перетерто. І цього достатньо. Зараз додаємо сметану і замішуємо знову ж таки тою самою виделкою наше тісто. Сметана у мене покупна двадцятипроцентова. Вагою, ну, я відміряла двісті грам сметани. І гарненько перемішуємо. Коли бачимо, що вже маса наша така більш волога від сметани, тоді ми можемо перейти та ну, домісити руками.
Ось як бачите, як це легко робиться. Ми просто його складаємо докупи, ми не замішуємо його на однорідне тісто, як, наприклад, там пісочне тісто. Ні в якому разі. Тим самим ми робимо е, слої. Тісто наше готове, ну, буквально лічені хвилинки нашого часу е, воно в нас забрало. Ось, як бачите, воно, е, ми його гарно зліпили в одну кульку. Подивіться, яка в нас структура, вона така, е, ну, неоднорідна, така повинна бути і по кольору, і по консистенції, але вона тримається купи. Так, розділяю на три частини і складаю в холодильник на півтора години.
Тісто я розділила на три рівні частини та показую його вагу. І щоб тісто не підсихало в холодильнику, накриваємо харчовою плівкою.
Накриваємо. Так, готуємо другий варіант листкового тіста. Для цього нам треба, відповідно, борошно просіяне, жовтки, вершкове масло, ну, можете замінити на маргарин, сметана, сіль та тут у мене смалець для змащування, це свиний жир, але можна також взяти просто вершкове масло по бажанню. І починаємо замішувати тісто. Замішуємо відразу руками. Це у мене вершкове масло такої кімнатної температури. Перекладаю до борошна і відразу додаємо сіль. Сіль буквально там четверта частина чайної ложечки. І робимо таку крихту. Це все вже робимо руками. Злегка вмішали масло, додаю жовток. Так, жовтки додала і замішуємо тісто на сметані. Сметана у мене магазинна, двадцятивідсоткова. Скільки у мене піде сметана, я вам напишу, але ну, тут вже треба орієнтуватися на структуру самого тіста. Ну, борошно всіх відповідно різне, тому і сметана може піти ну, всіх по-різному. Тісто замішується ну, буквально так само лічені хвилини. Нам треба зробити таке однорідне тісто. Дуже м'ягеньке, ніжне. Ну, воно в нас абсолютно не повинно прилипати до рук. Ось таке гарне, м'ягеньке тісто в нас вийшло. Зараз розділяю на п'ять частин, можна розділити на чотири, кому як буде зручніше. І будемо переслаювати тісто. Тісто у нас замішане.
Перекладаю на коврик. Коврик я злегка присипала мукою. Так. І розділяю тісто на п'ять частин. Можна ділити і на чотири. Але мені найзручніше, коли я розділяю на п'ять частинок. Я не використовую вагу. Ну, якщо вам треба якісь там рівні частинки, ви можете навіть і е, відміряти, відважити. Складаю чотири частинки у миску і накриваємо е, або плівкою, або рушничком, для того, щоб не завітрювалося тісто. Хоча ми з ним будемо практично, ну, щойно і робити. Так, одну п'яту частину залишаю і розкачую якомога тоньше. З тістом дуже легко працювати. Можемо собі трішки допомагати борошном. Часто мене питають, чому, чому я називаю не борошно, а борошно. Ну, тому що в мене закарпатський діалект. Я веду канал на українській мові, але ну, відчувається мій закарпатський діалект. Тому іноді ну, називаю, так ставлю наголос, як ми кажемо на Закарпатті. Ось так, якомога тонше ми повинні розкотити наше тісто. Нічого страшного, края не рівні, це взагалі зараз нам не важливо. Розтоплений свиний жир, смалець. Беру пензликом і наношу наш смалець. Ще раз повторюся, ви можете взяти вершкове масло, розтопити та нанести. Якщо ви не вживаєте або не можете вживати по стану здоров'я, багато людей ну, не їдять свиний жир. Так, наносимо такий не дуже великий шар нашого смальцю. І беру просіяне, знову ж таки, борошно і присипаю щедро на смалець. Ну, тим самим ми відділяємо, ну, наші будуть слої робитися. Ось так. Зараз гарно складаю тісто, шарую.
Ось в такому порядку складаю тісто, і тим самим у нас будуть робитися такі е, слої в тісті, коли буде випікатися, воно дуже смачне, вдале, провірене руками. Це взагалі цей рецепт з маминого записника. І перекладаю на тарілку, так само роблю з іншими частинами нашого тіста, яке ми поділили, і відправляю в морозильну камеру або в холодильник. На, в холодильник ставлю на півтора годинки для того, щоб свиний жир добре застив. Далі можна брати і готувати різні випічки на ваш смак. Тісто я перемастила, склала, закрила пакетом або харчовою плівкою і ставлю в холодильник на годинку-півтора для того, аби смалець добре захолодився. Тісто моє добре захолодилося, показую вам, скільки в нас вийшло листкового тіста на вагу. Кілограм шістдесят вісім грам. Тісто наше готове. Сьогодні я поділилася відразу двома варіантами смачного провіреного слоєного тіста. З таким тістом можна готувати абсолютно любу випічку. Також з такого варіанта, з будь-якого, можна приготувати знаменитий торт Наполеон. Тому обов'язково зберігайте собі оба два рецепти в копілочку. Ще раз повторяюся, що вони є дуже вдалими, хорошими, провіреними рецептами. Як один, так само і другий. Завжди виходить неймовірно смачно, дуже сипуче, слоєне, люба випічка з оцими рецептами. Всім дякую за те, що були разом зі мною. Бажаю всім вдалого готування. Готуйте для вас та ваших рідних. Також хочу вам ще вказати, що тісто можна зберігати в холодильнику одну-дві доби. А в морозильній камері можна заморозити тісто, обов'язково треба покласти в плівку харчову, гарно щільно замотати і зберігати можна місяць, навіть і більше. Тому дуже практично, коли щось захотіли спекти смачного, в нас уже буде в морозильнику готове листкове тісто. Також внизу я вам залишу посилання на різну випічку з оцим тістом. В мене є трубочки зі слоєного такого тіста, так само є слойка з горішками та кокосовою стружкою і дуже смачний торт з вишнями. Тож заходьте, переглядайте, готуйте і хай вам все вдається. Бажаю всім мирного неба, Божих благословень і до наступних зустрічей. З вами була Мальвіна.